Ще у квітні президент доручив міській владі відшукати можливі майданчики для будівництва ділового центру столиці. За даними екологів, архітектори запропонували 6 варіантів. Один з них на території експоцентру, що на Глушкова. Екологи щойно дізналися про таку ідею, занервувалися. На території виставкового комплексу унікальні архітектура і ландшафт. Тут гектари лісів, лугів і багатолітній ліс. До того ж у цій місцевості живуть рідкісні птахи.
Припутні живуть, багато видів дуплогніздиків, кілька видів дятлів живуть, синиці. Це всі види, які мешкають в дуплах, і дуплястих дерев доволі мало, а тут вони наявні. Ті самі кажани, вони ж всі кажани занесені в Червону книгу України.
Андрій показує проект забудови. За його інформацією, діловий центр займе 200 гектарів землі від експоцентру аж до Одеської площі. То, щоб зупинити архітекторський апетит, зібрались 1000 підписів.
Це все, що в оренду знімають, якось можна їх перебудувати і зробити там якийсь діловий комплекс, те, що потрібно. А природу, звісно, я б проти, щоб чіпали, якісь викорінювали дерева, щось робили.
Чи будуватимуть на Глушкова діловий центр, ми хотіли дізнатися в адміністрації комплексу, але директор від інтерв'ю відмовився.
Він інтерв'ю давати не хоче вам.
А як вони пояснили це?
А ніяк не пояснив. Отак сказав, що він некомпетентний от, в цьому питанні.
Йдемо до Голосіївської райадміністрації. Там пояснюють, діловий центр місту потрібен. Місце для нього справді шукали. Знайшли в промзоні на Нижній Теличці. Там інженерні мережі є, метро поруч і землі досить. Про Глушкова не йшлося.
Ми не розглядали, таких пропозицій не було і район не розглядав. На сьогодні це окрема забудована територія. Вона є містобудівною одиницею, несе відповідне функціональне навантаження.
Екоактивісти чиновникам не вірять і вже готують петицію для президента. Лист із 1000 підписів керманичеві надішлють цього тижня. Катерина Рибарак, Володимир Тихомир. День Сіті.